Ця штука сорок п'ять кіло, тому вона так.
Ого.
Да, її вдвох.
Оце ми забираємо.
Забирай.
Да.
А де тут?
А
Це
А там от, дивіться,
ось, о, дивіться,
низ збоку.
збоку є одна і з іншого друга.
оце низ. І ось дві ручки.
Куди? На яку сторону? Отак.
Отак, от так.
Тільки в них без тему. Поки.
Це все вже, так?
Да.
Е, Wi-Fi, все дивіться на стіні. Або тут, щоб вам було зручніше.
Щось треба оснащені цими, це хромбуки, правильно я розумію?
Да, це класно.
Це називається набор «Школа в коробці». Так?
Да, чемодани.
Ні, так я знаю, що ці набори від ЮНІСЕФ отримали дуже багато навчальних закладів у нашій області.
Юрій, дуже приємно.
Так. Проходимо, шановні наші учні, шановні наші гості. Я хочу декілька слів сказати, що відбувається і що це таке. Ну, багато з вас уже чули про те, що в нас існує такий центр STEM освіти, і великий хаб ми відкривали, був і Олександр Григорович на відкритті, і був Валерій Вікторович на відкритті. Але е, ми тоді відкрили хаб, який е, вміщував в себе центр STEM освіти, робототехніки. Але потім, завдяки нашим колегам, е, ми їм щиро дякуємо, ЮНІСЕФу, ми отримали додаткову техніку, і у нас з'явилась можливість відкрити ще одну локацію в нашому такому великому хабі. Зараз ви сидите за робочими місцями, які надають вам можливість е, працювати тут в зручний для вас час. Е, Якщо ви на онлайні і у вас нема вдома можливості виходити на свої уроки, ви можете користуватися нашим центром. По обіді це робота в різних проєктах.
Можливо, на різних курсах, які сьогодні існують. І це теж безоплатно для вас, ви можете скористатися. У нас є розклад, який пропонує учням працювати. У нас вже є групи учнів, які займаються тут в нашому хабі. Тут працюють учні профтех освіти, тут працюють учні вашої школи. Отут сьогодні ми бачимо Людмилу Богданівну, Києву, директора двадцятої школи наших сусідів. І я думаю, що це буде робота продовжена, тим більше я хочу зразу сказати, що буде відкрито ще два курси для учнів е, старших класів щодо допомоги з математики і мови, які зможуть отримувати додаткові е, заняття і знання для них безкоштовні, бо певні дні для того, щоб підтягти свої знання. У нас тут сьогодні дуже велике представництво, і я перед тим, як їм надати слово, хочу представити наших гостей. Шамрай Олександр Григорович, заступник голови обласної державної адміністрації, військової адміністрації, вибачте. Валерій Вікторович Данилевський, начальник обласного управління освіти і науки. Тепер мені дуже приємно представити вам тих, хто нам допомагає, і тих, хто е, дуже сьогодні багато уваги приділяє е, тим проблемам, вирішенням тих проблем, які е, наші сусіди, Російська Федерація, своєю агресією створила в Україні для наших дітей і дорослих. І я з задоволенням представляю Світлану Стукала, фахівець з питань освіти ЮНІСЕФу. І якраз от те, що ви сьогодні маєте перед собою ці ноутбуки, це завдяки Світлана їх привезла чи прислала вже, вона вже нас проконтролювала, перевірила, чи все ми так робимо. І до нас прибув іще Юрій Дума, фахівець з питань комунікації, якраз оцієї програми ЮНІСЕФ, штаб-квартира якої зразу знаходиться в Кропивницькому. Тому, мабуть, ми не будемо в довгий ящик відкладати. Хай нам розповідають, що вони хочуть бачити, для чого вони це роблять. І я зараз, мабуть, надам слово Олександру Григоровичу. Олександре Григорович, я вас дуже прошу, ви вже не перший день зустрічаєтесь з представниками ЮНІСЕФ.
Ми в черговий раз раді бачити вас на, на Черкащині, і те підсилення, яке ви знову надали для нового е, проекту, саме освітнього нового хабу з новими формами локацій, а тим більше сьогодні підсилите і комунікації е, одночасно. Бачу, що приїзд ваш сьогодні знову ж таки не тільки побачити те, що ми створили нову площадку і місце розташування, а ви надали навіть ще нову, мабуть, підтримку під те, що коробка, школа в коробці. Це говорить про те, що не тільки ноутбуки можна буде використовувати, а й роздаткові певні матеріали, які будуть слугувати якісному здобуттю тих знань, які повинні в сьогоднішніх умовах діти отримувати. І хочу щиро подякувати від обласної військової адміністрації за ту суттєву і змістовну і насичену допомогу, яку ви надаєте нам на протязі останніх двох місяців. Грудень і січень місяця він був великий на отримання допомоги від вас різного характеру і для початкової ланки, і безпосередньо школа в коробці, і ноутбуки, і освітнє середовище. Ми дуже вдячні вам за ту допомогу ЮНІСЕФ, яку ви надаєте, і даєте можливість нам розвиватися в цих складних військових умовах, які ми сьогодні є. Дякую.
Дякуємо вам. Ну, а зараз я прошу, прошу Світлану, будь ласка, ви у нас тут сьогодні основна, ну, така дієва особа, яка створює це все.
Ближче, щоб не у проході, щоб дверей ближче.
Е, Всім доброго дня! Я рада вітати вас від Кропивницького офісу ЮНІСЕФ сьогодні е, на відкритті е, нашого першого цифрового освітнього хабу в Черкаській області. Як ви знаєте, сьогодні вплив на освіту він величезний, починаючи від великої кількості зруйнованих шкіл до неможливості проводити офлайн навчання для багатьох дітей. Але е, ми кожного дня вражені безмежно тим, як вчителі, освітяни, діти, батьки е, йдуть вперед для того, щоб діти е, отримували якісну освіту, не дивлячись ні на що, чи то на заправці, чи в магазині, чи вдома, коли немає світла, інтернету і всього. Це дійсно е, ваш великий е, такий внесок у ваше майбутнє. ЮНІСЕФ підтримував освіту завжди і буде продовжувати це робити. І протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року було запущено ініціативу «Спільно до навчання», основною метою якої є саме допомога у покращенні доступу до освіти дітей, незалежно від тих обставин, які склалися. Ми підтримали вже близько тисячі шкіл по всій Україні різними засобами для того, щоб школи стали більш безпечними, щоб діти, вчителі могли організувати якісну онлайн-освіту, якщо це потрібно. І одним із напрямків цієї роботи є також підтримка доступу до онлайн-освіти тих дітей, в яких немає можливості вдома навчатися онлайн і немає достатніх технічних засобів для цього. Для тих дітей, які потребують додаткову підтримку вчителів внаслідок того, що пропустили якусь, якусь Матеріал у навчанні, і які просто хочуть прийти, провести разом час, соціалізуватися, отримати послуги неформальної освіти і просто поспілкуватися і провести ось так класно і весело разом час. Тому ми радіємо, що відкриваємо перший цифровий освітній хаб спільно. Сьогодні ми відкриємо ще один, і в наших планах є відкриття цих хабів по всій Україні для того, щоб покращувати умови, якість навчання, яке сьогодні є надважливим. І ну, насправді освіту переоцінити неможливо. Це фундаментальне право кожної дитини, і сьогодні ми розуміємо, як, як найкра-, що це якнайкраще забезпечує інтереси кожної, кожної дитини. Тому е, дякую вам, дякую за співпрацю обласній адміністрації, е, Департаменту освіту, освіти, Інституту післядипломної освіти в тому, що ми разом ідемо для того, щоб майбутнє наших дітей е, е, не змінювалося, е, або йшло тільки в, в кращу якісну сторону. Дякую.
Дякуємо, Світочка. Ну, я хочу сказати, що тут є директор нашої школи, з якою ми з перших днів уже співпрацюємо, Людмила Богданівна. І у нас зараз плани ще далеко, ми вже обговорили в понеділок, куди ми далі підемо, але це все тайна, поки що тільки про це.
Добре. Ну, я теж хочу скористатися нагодою, подякувати вам за таку можливість дітям поглибити свої знання саме з української мови і з математики. Е, географія, як ви вже дізналися, велика. Тобто дітки приїхали із Сходу і приїхали з півночі, тобто з тих територій, які були окуповані або зараз знаходяться під окупацією, або піддаються інтенсивним обстрілам, як Херсон, наприклад, і Харків. І ці дітки приїхали до нас в Черкаси, і ми маємо зробити, як кажуть, скласти, зробити всі такі умови, створити, щоб вони себе відчували більш комфортно, і вони мали рівний доступ до освіти, як і наші діти-черкащани. Діло в тому, що, як правило, в родинах, правда, Анжеліка, більшість спілкувалися російською мовою, хоча і в своїх рідних школах навчалися рідною мовою, але вони, деякі діти думають російською, їм, щоб висловлювати свою думку швидко, весь час треба перекладати. А для того, щоб вільно володіти українською мовою, потрібна практика. І я думаю, що досвідчені педагоги, які вміють працювати з дітками, вони не тільки їхній рівень знань піднімуть, вони і психологічно їм допоможуть, тому що діти, звичайно, перебували, знаєте, вони зазнали і ворожнечі, деякі виїжджали з території, яка вже була окупована. І це був стрес не тільки для дорослих, але й для дітей він значно більший, цей стрес. І е, саме головне те, що попереду в одинадцятикласників, тут є одинадцятикласники серед нас, це мультитест, а основні предмети – це українська мова і математика. І це дозволить їм скласти успішно цей тест. А, знаєте, і тоді обрати собі професію, яку вони хочуть.
Тому що освіта – це скарб не тільки кожної людини, це скарб взагалі держави. І е, ви знаєте, також не секрет, що багато жінок, особливо з дітками, виїхали за кордон, і в інших країнах для них створені програми, і їм е, створюють там всі умови для навчання. І тому надважливо підтримати цих дітей, які залишилися в Україні. Тому що чи повернуться всі діти за кордону, ми сподіваємося, але чи це буде так, ми не знаємо. І тому ми маємо все зробити для цих дітей, які залишилися в Україні. Це наш національний освітянський скарб, це наше молоде покоління, яке буде відбудовувати Україну, післявоєнну Україну. Ми на вас сподіваємося, і саме такі проекти, вони, знаєте, дають їм віру, що вони важливі, важливі для країни, важливі для вас, важливі для нас. Діти, ви дійсно надзвичайно важливі, ви наше майбутнє. І тому дякую.
Спасибі.
Хочеться похлопати.
Спасибі.
Дякую за такий момент.
Дуже надихаюча робота.
Спасибі. Спасибі. Дуже гарно. Е, е, чудово. Е, я хочу вам сказати, що наші працівники, а я от е, вам, Юлія Миколаївна Зоря, це керівник цього центру, і її колеги, от і пан Олеже, і е, о, господи, пан Євген, і там є ще наші працівники в тих аудиторіях. Вони дадуть вам можливість попрацювати в різних локаціях, але вони до вас навіть придумали сьогодні ще і забавку, на якій ви можете себе проявити з призами і з подарунками. Так що у вас буде сьогодні можливість поспілкуватися більше. І я хотіла би ще представити одну людину, яка дуже важлива як комунікатор між ЮНІСЕФом і Черкаською областю, і нашими хабами. Це заступник начальника управління освіти Сімушина Оксана Іванівна. Оксана Іванівна, да, якщо у вас є бажання сказати декілька слів, чи Валерій Вікторович від управління освіти, ми вас запрошуємо, тому що е, якраз робота управління освіти в е, просуванні цього проєкту, вона і має такі результати.
Ну, я буквально кілька слів. Власне кажучи, наша співпраця з ЮНІСЕФ, вона досить має таку гарну історію, і це вже не перший рік. Ще починаючи із тоді, коли був ковід, і нам потрібно було проводити тестування, тобто, власне кажучи, проводити зовнішнє незалежне оцінювання, і в нас не було можливості забезпечити пункти дезінфікуючими речовинами, там, масками, іншим. Тоді саме ЮНІСЕФ перша зголосилася, протягнула нам руку допомоги, і ми зробили це якісно. В подальшому ми реалізували дуже багато проєктів, і всі вони були успішними.
Саме головне, що сьогодні от, життя поставляє, ставить перед нами певні виклики. Виклики, як забезпечити освіту для дітей в тому форматі, щоб вона була дійсно якісною, перше, друге, безпечною і третє, доступною. От сьогоднішній проект такого освітнього хабу, він відповідає всім цим трьом критеріям. І ми дуже вдячні нашим партнерам за те, що вони в такий непростий час для освітян, для дітей, для всієї нашої держави простягли нам руку допомоги. І сьогодні ми можемо такий хаб відкрити. Він буде дуже ефективний, сподіваюся, в нашій роботі. І головне, що він дасть, відкриває перед нами певні можливості. Я знаю, що ЮНІСЕФ абсолютно відкидає там, скажімо, такі якісь різні мілітаристичні речі, але мені саме на розум приходить така, знаєте, саме мілітаристична цитата, яка говорить, що Бог допомагає тим батальйонам, які вміють стріляти. От нам якраз в цій ситуації ЮНІСЕФ допомагає нам, тим, хто старається, намагається якісно працювати. Тому ще раз я дуже дякую нашим партнерам. Сподіваюся, що це все буде ефективно працювати. І саме головне, що це все буде на якість дітям, а наша перемога буде швидкою. Тому дякуємо також ЮНІСЕФ і нашим Збройним силам, бо це дуже важливо.
Спасибі, Валерій Вікторович. Дякуємо вам. Шановні колеги, шановні друзі, ми не будемо довго затягувати цей процес відкриття, тому що всі, хто хотіли, вже висловилися. Я просто хочу ще зробити два акцентики. Пані Світлана сказала, що сьогодні такий же хаб ще відкривається в найбільшій школі Сміли, одинадцятій школі, і я думаю, що він там теж буде слугувати. Там велика кількість діток, які потребують такої допомоги. І я іще хочу сказати, шановні мої юні друзі, тут іще для вас є один гачок невеличкий. В чому він? Ми думаємо, що ви всі повернетесь до читання і до бібліотек. Тому цей хаб знаходиться тут, в читальній залі бібліотеки. У нас дуже велика, величезна можливість надати вам найновішу українську літературу і особливо ту, яка вам буде потрібна під час опанування шкільної програми. Ми запрошуємо вас і до навчання, і до читання, і до розваг. А це набуття нових компетентностей в робототехніці, в STEM-освіті, які ви можете набути в наших лабораторіях. Справа в тому, що ваші молодші е, одно, од, ну, учні двадцятої школи вже постійно ходять в наші кабінети і працюють тут, і навіть зараз готуються до чергового фестивалю робототехніки. І ми вже домовилися, що двадцята школа буде виставляти окремо свою команду на цьому фестивалі. Тому я вам дякую всім.
А нам всім удачі і успіху. Ми для вас відкриті, ми для вас це робимо. Користуйтесь, у вас є така можливість.
Дякую.
Так, ну що, ми можемо
На пам'ять про відкриття.
Да.
Треба допомогти. На пам'ять про сьогоднішнє відкриття. Думаю, що знадобиться у навчанні.
Все нормально.